А зараз отакий початковий базовий урок по розподілу смичка. Я в попередньому відео, в одному з відео, я пояснив, як воно ділиться. Оце верх, це низ, нижня половина верхня, тут середина, в принципі, ми ще граємо всередині. Може бути кінчиком смичка, може бути біля колодки, це колодка, це кінчик. Тобто різні частини смичка. Але базові нам треба навчитись цілим і верхня половина, нижня. Можна пограти просто, навіть взяти за корпус, щоб не мучилась ручка тут, ну, а можна і тут. І пограти таку вправу. Половинка, чотири четверті, знову половинка. Це звучить так. Раз, два. І верхня половина. Три, два, три, чотири. Цілий. Нижня. Можна спочатку з зупинкою. Заграли цілий і подумали, тепер до середини тільки зігнули. Бачите? Тільки до середини і розігнули. Оця частина руки працює. Якщо вона тримає за колодку, значить ми дограємо лише до такої. Ми до кінця не дограємо, бо рука дуже зажимається. Тому я ліпив тут був скотч, що далі не тягнути. Значить, від колодки слідкуйте, що вона починала від пальця. Від колодки. Тобто від колодки, ну, майже. Значить, починаємо цю вправу. Цілий, верхня половина, цілий, нижня половина. Раз, два. Цілий, нижня. Слідкуйте, щоб мізинець круглий був. І сюди заокруглюється на мізинець. Дуже чітко слідкуємо, щоб вона привикла. Бачите, оцей рух привикла. Верхня половина і нижня. Тут складніший рух, тому що у нас плече і трошки лікоть. Бачите, працює плече. Цілий. Бачите, розігнулась рука. Так, не дай Бог, що вона так не випрямляла. Він має бути трошки зігнутий. Тому дивитесь точку. І тепер верхня. Тільки лікоть згинається. Бачите? Просто згинається. Цілий. Нижня працює плече. На ре струні, значить, ми чуть-чуть лікоть переносимо. Цілий. Нижня. Бачите, трошки працює плече.
Тепер цілий, я хотів просто сказати, щоб отак плече не, за-, не піднімалося. Воно тут має бути дуже вільно. Можете навіть починати, з, е, оскільки для Естерки це корисно, з е, нижньої половини. Тобто, навпаки, чотири четверті, тоді довга нота половинка. Отак. Та, та, ті, ті, та, ті, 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 та. Тобто починати, щоб вона вчилася від колодки починати, бо вона постійно тут десь починає. Ті, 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 та, ті, ті. І тут слідкувати, щоб не до кінця. А тепер до колодки. О, лікоть. І на соль, бачите, рука трошки. Тут тяжкий смичок, треба слідкувати, бачите, він туди, от то, що вона казала, він туди може випадати. Тому тут треба слідкувати, щоб не нахиляти занадто багато. От на соль ми чуть-чуть рівніше, бачите? Отут, тому воно трошки більш так. Тут мізинець відпускається. Він якби не потрібен, він прямий. Але важливо, коли сюди, щоб вона знов його підхопила. Це все відносно. Бачите, положення пальців не можна статично тримати. От вона хоче просто заокруглити і так тримати. Ні, воно рухливе. Воно має пристосовуватись. На мій струні тяжко дуже тут грати, трошки складніше. Ну, дивіться, десь приблизно від пальчика вниз вверх, бачите, і цілий. Розслабили. Лікоть. Вверх. Пристосовуємося, щоб нічого не зажималося. Отут, щоб не пальці отак от не, не зажималися. Пристосовується. Тобто отакі вправи, вони мали би, по-перше, покращити роботу пальців, по-друге, відчуття розподілу смичка.